Отвори я намітив отаким шаблончиком, але мені теж не сподобалось, бо воно якось нерівно. Все-таки потрібно наклеювати паперовим малярним скотчем і по шаблону пробивати. А це попередній мій. Ну, так доволі симпатично. Звісно, що є тут моменти, які треба дороблювати, але приємно. Такий собі виріб. Так, пробуємо пробивати отвори. Наша пробивалка. Наша пробивалка. І наш молоточок. Наш молоточок. І, в принципі, можна взяти, щоб змягчити, можна взяти шкіру. Шкіру. Може, звідки пробивати. Отак, щоб уже в цю сторону дивилась. Два. Ну, так, симпатично. Якщо два удари робити, то симпатично. Раз, два. І <laughs> навіть не все пробивається. І там, де все-таки робиш якийсь сильніший удар, красивіші отвори виходять. Так, красивіші отвори виходять. Де наш подвійний? Одинарний. Одинарний. Чи можемо вже одинарний?
Одинарний так, більше зусилля додаєш, і відповідно він, бачите, заходить гарніше. Сюди вже не буду вставляти, бо буде великий отвір. Тут подвійний або потрійний можна. Це у мене 4 є, це великий. Треба. Шукаємо. Подвійний. До речі, я вам скажу, от подвійним довше, але легше, бо ти раз вдарив і ти розумієш, який удар. І скільки треба зробити. Але довго. І подвійним ще добивати, мені здається, треба.
Ну, до речі, на оцій, якщо нема можливості придбати цю штуку, то можна досить класно шматок шкіри використовувати. Це буде прекрасно. І все-таки, мабуть, правильніше було б на моєму випадку, щоб отвори співпадали, робити його. Хоча тут мали би співпасти, але три рази десь треба на такому шести. Я вже побачив, що треба робити три удари. Раз, два, три. І воно плюс-мінус виходить гарно. Подвійний раз. Проходить чудово. Раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ну, врятували, де була в нас два рази помічено. Раз, два, три. Бачите, скривив. Скривив. 4.
Так, чекаємо тоді на клей. Це правильно. Тут просто прям буде ну, його класно тут на клей посадити. І потім воно буде рівнесенько просто.